Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. Продовжуємо вивчати англійські слова легко і ефективно. Сьогодні вивчимо найбільш вживані англійські дієслова. Це вже третя частина. До кожного дієслова буде приклад, картинка. Ви також зможете перевірити, як гарно їх запам'ятали. На нашому каналі багато відео по вивченню англійських слів, граматики, багато практичних вправ. Підписуйтеся і вивчайте англійську із задоволенням. Щоб слова краще запам'яталися, повторюйте вголос разом зі мною. Increase – зростати. Increase. Наприклад, the cost of the project increased. The cost of the project increased. Вартість проекту зросла. Наступне дієслово afford. Дозволити собі. Afford. He can afford a new car on his salary. He can afford a new car on his salary. Він може дозволити собі нову машину на свою зарплату. Deliver. Доставляти. Deliver. Goods are delivered twice a week. Goods are delivered twice a week. Товари доставляються двічі на тиждень. Наступне дієслово achieve. Досягати. Achieve. She has finally achieved her goal. She has finally achieved her goal. Вона нарешті досягла своєї мети. Share. Ділити. Share. Наприклад, we shared the money equally. We shared the money equally. Ми поділили гроші порівну. А тепер давайте перевіримо, як ці слова запам'яталися. Пригадайте, будь ласка, дієслово «зростати».
Increase. Increase. А як буде дозволити собі? Afford. Afford. Давайте пригадаємо дієслово доставляти. Deliver. Deliver. Ось таке гарне дієслово досягати. Achieve. Achieve. Як буде ділити? Share. Share. Переходимо до наступної групи дієслів. Influence. Впливати. Influence. Advertising influences customer behavior. Advertising influences customer behavior. Реклама впливає на поведінку споживача. Supply. Постачати. Supply. Наприклад, they supply us with high-tech equipment. They supply us with high-tech equipment. Вони постачають нам високотехнологічне обладнання. Наступне дієслово discover. Знайти або винайти. Discover. For example, it took her several weeks to discover the solution. Їй знадобилося кілька тижнів, щоб знайти рішення. It took her several weeks to discover the solution.
Enjoy. Насолоджуватися. Enjoy. І приклад. I really enjoyed that movie. I really enjoyed that movie. Я дійсно насолодилася або мені дуже сподобався цей фільм. Replace. Замінити. Replace. We replaced our old air conditioner. We replaced our old air conditioner. Ми замінили наш старий кондиціонер. А тепер давайте перевіримо, як слова запам'яталися. Будь ласка, пригадайте дієслово впливати. Influence. Influence. Як буде постачати? Supply. Supply. Прошу пригадати дієслово знайти, винайти. Discover. Discover. А як буде насолоджуватися? Enjoy. Enjoy. І пригадайте дієслово замінити. Replace. Replace. І вивчимо ще одну групу дієслів. Provide – надати, забезпечити. Provide. Наприклад, the site provides useful information. Сайт надає корисну інформацію. The site provides useful information.
Destroy – нищити. Destroy. For example, that mistake destroyed his confidence. Та помилка зруйнувала його впевненість. That mistake destroyed his confidence. Наступне дієслово carry – нести. Carry. He helped me to carry my luggage. He helped me to carry my luggage. Він допоміг мені нести багаж. Move – рухати. Move. I'm so cold I can't move my fingers. I'm so cold I can't move my fingers. Мені так холодно, що я не можу поворухнути пальцями. І ще одне дієслово deny – заперечувати. Deny. He denies that he said that. He denies that he said that. Він заперечує, що сказав це. І давайте перевіримо, як слова запам'яталися. Прошу пригадати дієслово надати, забезпечити. Provide. Provide. Як буде нищити? Destroy. Destroy. Пригадаємо дієслово нести. Carry. Carry. Рухати. Move. Move. І дієслово заперечувати. Deny. Deny.
Із свого досвіду скажу вам, що з першого разу дієслова не запам'ятовуються, тому пропрацюйте їх самостійно декілька разів. Найкраще зробити з кожним дієсловом свої приклади і, звичайно, намагатися використовувати їх у розмові. Ви великі молодці, що тренуєтеся. Бажаю вам наполегливості і успіху у вивченні англійської мови.